Добрий день, малята! Зараз я вам розповім казочку "Курочка ряба". Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не простеньке, а золотеньке. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка біжала, хвостиком махнула, яєчко впало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка їм кудахче. Ко-ко-ко, не плач, діду, не плач, бабо. Знесу я яйце новеньке, вже просте, не золотеньке. Дякую за увагу. До побачення.